Вітаю вас.
В українському народі побутує таке повір'я, що після 2 серпня, це свято Іллі, уже стає холодніше, уже навіть купатися начебто не можна, і пора думати про опалювальний сезон. Ми про нього начебто почали думати ще з березня. Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, ми планово до нього готуємося чи можуть виникнути проблеми?
Ну, насправді ви праві, що ми про опалювальний сезон думаємо наступний день після закінчення попереднього. Да? І тим більше, дійсно, в цьому році опалювальний сезон він буде складний, і це не тільки наші оцінки. У нас, безумовно, це перш за все через військову агресію росіян, а в Європі це, в принципі, через ту саму енергетичну війну, яку вже абсолютно очевидно Росія оголосила і всім країнам Європи. Це, зокрема, шантаж щодо газу і багато про що ми насправді говорили ще минулого року, що все це буде відбуватися. Тобто ми, безумовно, зараз проходимо планово, готуємося до сезону планово і, відповідно, тобто в нас є графіки з точки зору як ремонтної кампанії, з точки зору накопичення відповідних ресурсів, які необхідні будуть для проходження. І так само є великий зараз обсяг роботи, пов'язаний з підготовкою до можливих так званих надзвичайних ситуацій, які, ну, перш за все, ми розуміємо, що це ситуації, які можуть виникнути внаслідок обстрілів з боку росіян.
Тобто ви маєте на увазі, що ми передбачаємо резервні варіанти, якщо на випадок відсутності газу будемо рятуватися вугіллям і навпаки?
Є різні сценарії, дійсно, ми проробляємо різні варіанти з точки зору того, щоб максимально забезпечити тепло та електроенергію для наших споживачів. Тобто, і скажу відверто те, що в наших балансах, прогнозних балансах, які ми розробляємо, ми теж зараз, на жаль, через росіян змушені робити декілька сценаріїв, і ми, в принципі, виходимо завжди з такого найскладнішого сценарію, який може бути.
Добре, якщо тоді спробувати уточнити стосовно запасів газу, тому що зараз, чесно кажучи, я не зовсім розумію, скільки нам газу потрібно. За словами Кабінету міністрів, це 19 мільярдів. За словами Нафтогазу, це 15 мільярдів буде достатньо, щоб пройти цей опалювальний сезон, зважаючи на те, що, на жаль, частина території поки що окупована і промисловість у нас менше споживає. Які ваші оцінки як міністра енергетики? Скільки газу нам потрібно?
Дивіться, насправді, да, ми прямуємо до максимальної цифри, яку ви щойно назвали, 19. Відповідно, ми будемо дивитися, і ми зараз вже рахуємо по факту споживання. На жаль, через війну дуже суттєво впало споживання газу. В середньому це 40, а десь навіть 45 і 50% падіння. Тому, відповідно, ми будемо вже по ходу робити перерахунки для того, щоб скоригувати обсяги, якщо це потрібно буде, і відповідним чином мати необхідний резерв запасу газу не тільки для опалення, але ми також розраховуємо необхідність створити певний запас газу для можливих кризових ситуацій, коли він потрібний буде для виробництва електроенергії.
Це, очевидно, пов'язано з тим, що у нас не настільки райдужні перспективи з вугіллям, правильно?
Ви знаєте, якраз ні. Тут зараз накопичення в нас відбувається по плану, навіть трохи більше плану ми йдемо. Тобто, в принципі, по вугіллю, безумовно, є складнощі, що ми втратили можливість диверсифікувати постачання через українські порти, як ми це робили минулого року, коли росіяни вже обмежили нас можливості отримати вугілля транзитом. Але питання, воно якраз полягає трохи в іншому, через можливі обстріли, і ми вже це бачили, на жаль, в попередньому опалювальному сезоні, через обстріли росіян, коли, наприклад, була пошкоджена залізні колії, і ми просто фізично не мали можливості довести вугілля, а нам треба було включати на газу відповідну генерацію.
Добре, у нас ще залишається електроенергія, і бодай тут ми можемо почуватися, ну, наскільки це можливо, звичайно, в умовах воєнного часу, більш-менш впевнено з власним виробництвом.
Ну, ви знаєте, насправді українська енергосистема стабільна і вона є досить потужною. Сьогодні ми спостерігаємо профіцит в енергосистемі, що дає можливість нам, до речі, експортувати електроенергію і в країни ЄС, і в Молдову, і відповідно, тобто міцність є, і в принципі в наших розрахунках нам абсолютно вистачить електроенергії для забезпечення споживачів протягом.
Пане Германе, я зараз детальніше б хотів зупинитися на нашому експорті електроенергії в Європу. Хотів ще таки все-таки уточнити оцей момент електроенергія в опалювальний сезон. Є ризики, і ми їх всі розуміємо, що у нас можуть бути перебої і з газом, і з постачанням вугілля. Тоді чи не єдиним способом доступним буде обігріватися людям це електроенергія. І є оцей ризик різкого підвищення навантаження на енергосистему, якщо люди всі одночасно почнуть вмикати свої електрообігрівальні прилади. Наскільки ми розраховуємо на пікові навантаження нашої внутрішньої системи, вони витримають таке в зимовий період, якщо зима буде холодна?
Ну, насправді наші обленерго або СР, вони до цього вже готуються для того, щоб може бути збільшене навантаження, проводять відповідні ремонтні роботи. Ці роботи так само контролюються <clears throat> Державною інспекцією енергетичного нагляду. І я вам от хочу приклад минулого року привести ще до війни, коли ми спостерігали падіння споживання газу десь близько 5% і, відповідно, збільшення навантаження на енергосистему на 5%. І тоді мова йшла про взагалі максимальне навантаження близько 25 тисяч мегаватт, і, в принципі, система нормально це витримала.
Угу. Звучить обнадійливо. Добре, тепер стосовно продажу, раз у нас є перевиробництво власної електроенергії і ми маємо можливість нарешті продавати його повноцінно в Європу, то які наші перспективи фінансові тут і чи Європа не висуває раптом зараз побоювання з приводу ситуації на Енергодарській атомній електростанції через те, що ми не контролюємо її?
Ну, насправді я би ці питання не пов'язував, да, тому що ми експортуємо <clears throat> електроенергію не тільки атомної генерації, це і гідро, це і теплова генерація, тому це і альтернативна. Тому насправді, безумовно, перспективи дуже великі. Сьогодні ми збільшили експорт, попередньо був комерційний відкритий на 100 МВт, на сьогодні ще додали 150 МВт, тобто близько 250 МВт сьогодні у нас є експорту в країни ЄС. Окремо <clears throat> ми експортуємо ще близько 200 МВт до Польщі, це пряма лінія Добротвір з Добротвору. Крім цього, ми експортуємо близько 200 МВт на Молдову і є перспективи збільшення цього експорту. Тобто, в принципі, це з точки зору, скажімо так, різниці в цінах, які досягають іноді в 7 разів різниця між ціною українського ринку там на добу наперед, наприклад, і ринку тої ж Румунії чи Польщі. Тому це вигідна ситуація, безумовно, для українських експортерів. А більше того, для нас це важливо, тому що крім того, що ми забезпечуємо ці можливості для експорту, ми так само прийняли відповідне рішення про покладання спеціального обов'язку на експортера, і частину своєї прибутку він передає для підтримання якраз тарифів для населення, забезпечення відповідно стабільності тарифів. Тобто це така ситуація, так би вона виграшна і для Європи, тому що вони, використовуючи українську або споживаючи українську електроенергію, вони мають можливості заощадити на використанні тих же російських ресурсів, того ж самого вугілля, яке вони припинили з 1 серпня, і зменшити споживання російського газу. А стосовно Запорізької станції, дійсно там зараз відбуваються абсолютно варварські вчинки з боку росіян, зокрема це розміщення тяжкої зброї в машзалі, наприклад, першого блоку, те, що ми знаємо, обстріли з території станції, того ж самого Нікополя відбуваються постійно. І це, ну, це взагалі те, що ми постійно говоримо, що це має всі ознаки ядерного тероризму з боку Російської Федерації, і відповідним чином це має бути оцінено відповідними міжнародними організаціями.
Ну от Андрій Єрмак недавно закликав, щоб МАГАТЕ якось проінспекторувала Запорізьку АЕС, але я пригадую, ви кілька місяців тому висловлювали обережні застереження, можливо, з цього приводу, бо тоді це може бути сприйнято як те, що МАГАТЕ визнає цю АЕС російською за Росатомом. Чи зараз ви вважаєте за потрібне, щоб МАГАТЕ втрутилося з візитом туди?
Знаєте, ну, ситуація помінялась зараз, да? Тобто, насправді, ну, до цього вони не робили таких масованих обстрілів, вони не завозили так масово зброю на територію, якраз же, ну, вибачте, поставити там танки в машинному залі, ну, це, тобто, це, ну, взагалі це, ну, я навіть не знаю, як це прокоментувати з точки зору просто здорового глузду. Тому зараз, ну, треба по-іншому подивитися на можливості такої місії.
Тобто це було б бажано, щоб МАГАТЕ відреагувало якоюсь окремою місією, так?
Ну, ми як мінімум хотіли би, щоб вони дали оцінку того, що там відбувається, да, тому що насправді була вже декларація відповідно прийнята МАГАТЕ стосовно подій, а на той час це декларація від 3 березня, вона стосувалася захоплення Чорнобильської станції. Тоді ще не була окупована Запорізька атомна станція, але якраз вона була ухвалена, там, в принципі, досить нормальні формулювання стосовно того, що Росія порушила все, що там можливо в законодавстві і конвенціях. А відповідно, ми, безумовно, очікуємо від них різких заяв з точки зору дотримання міжнародного законодавства.
Дякую, пане Германо, за час, який ви нам приділили. Герман Галущенко, міністр.